Сьогодні у мене книга Ксенії Мейти. Це збірка оповідань, яка називається «Таргани». Ксенія зв'язалася зі мною в Твіттері і запропонувала свою книгу на огляд. Збірка була видана в видавництві «Смолоскип», і що мені в ній сподобалось, це те, що відповідальний за випуск був Ростислав Семків. Дуже крутий дядько, обожнюю його. Я зіграю із собою майбутнім гру. Я буду намагатися вгадати, про що ця книга, базуючи своє враження тільки на обкладинці, анотації, а також рандомних сторінках, які я відкриватиму і читатиму. На обкладинці намальовано дуже багато хрестиків, одних, один із них закреслений. У книзі буде багато оповідань про суспільство і роль індивідуума в суспільстві. Наскільки судячи з біографії авторки, мені здається, що книга буде наповнена якихось філософських роздумів, адже в неї пі ейч ді з філософії у Могилянці. Я трошки полистав книгу, і в мене виникло враження, що це набір публікацій або в соціальних мережах, або думок, зв'язаних якоюсь загальною ідеєю, про ситуації, які оточували нашу героїню в реальному житті, і роздуми, які в неї виникали в зв'язку з цим. Тому що тут книга багато про що. Про походи в Макдональдс, про навчання, про роботу, про кучу всього. З того, що я побачив, поки гортав цю книгу, що там є дуже багато філософських термінів, а також відсилок на філос-, на філософів і їхні течії. А, цікаво, тому що якщо книга змусить мене думати і гуглити багато чого, я впевнений, що вона мене збагатить. Сподіваюся, я не буду розчарованим.